Аніматори, аквагрим та польова каша. Так у Черкасах святкують сьогодні День захисту дітей. Масштабні гуляння від рання розпочалися у низці місцевих парків. Від спортивних змагань до творчих конкурсів для малечі підготували різноманітну розважальну програму, каже Вікторія Хамаза.
Під тріск багаття та із запахом польової кухні. Так починається ранок у парку хіміків. Святкову кашу готують тут до Дня захисту дітей. І за особливою рецептурою, кажуть кухарі.
З дорогою, з доброю душою. Всегда так готовимо. Сало, олійка, сало, цибулька пережарюється, закипає, це все пережарюється і потім додається пшоно.
Головне частування готується під пильним наглядом малечі. Ті, хто не піддався спокусливим запахам, беруться до розваг. Гучна музика, аніматори та низка конкурсів. Дітлахам влаштовують справжній ігровий марафон. Тут і танці, інтерактивні завдання, і рухливі конкурси.
То ми залучили заклади позашкілля, залучили, залучили аніматорів, щоб провести розважальну програму, і залучили спонсорів для подарунків. Це морозиво буде.
Олена разом із семирічним Сашком паркові гуляння відвідують щороку. Мотивація у кожного своя.
Я прийшов посмотреть на вогнище, поїсти мороженое і, і гулять.
Ми тільки сюди прийшли, о, вон вогнище, ой, там багато діток, то, то це спілкування в першу чергу. І не, не за комп'ютерами ми сидимо.
Розважальну програму організатори доповнили ще й творчими майстер-класами, аквагримом та ознайомчими інструктажами.
Вот назад и смотри, смотри, и резко просто отпускаешь. Понял?
Такі масштабні святкування тривають у парку до заходу сонця. Утім, ними піклування про черкаську малечу не обмежуються, кажуть вже владці.
Влада не безпосередньо, не, як кажуть, не в один день уділяє увагу своїм дітям. У нас розроблені дуже багато програм протягом цих двох років, які нам дозволяють і дітей безкоштовно відправляти в табори відпочивати. Виділені кошти на те, щоб ми відкрили багато нових спортивних майданчиків.
Дитячі свята на зразок цього паралельно проходять у всіх районах міста. Усе за підтримки комунального підприємства «Дирекція парків». Вікторія Хамаза, Владислав Тягун, ВІККА Новини.